Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор з математики, і сьогодні ми з вами продовжимо розглядати тему синус, косинус, тангенс кутів від 0 до 180 градусів. В попередніх відео ми з вами розглянули основні формули, табличні значення, що для чого синус, косинус потрібен. А сьогодні я хочу розглянути ще один такий розділ, який готує нас до розв'язування трикутників, це як спрощувати та доводити тотожності. Подивіться, будь ласка, зараз на екрані ви бачите такі два приклади і кажуть: доведи тотожність. Давайте розберемося і не будемо лякатися. Тотожність – це рівність. Ми бачимо, що з одного боку є якийсь та вираз, і з іншого боку є якийсь та вираз. Їх треба урівняти, показати, що вони однакові. Як ми це робимо? Ту частину, де багато чого написано, ми будемо з вами розглядати. І перше, що ми бачимо, це якісь непонятні 90 відняти альфа. По-перше, це не зрозумілі, а все чітко і лаконічно. 90 мінус альфа – це нам кажуть, що це буде гострий кут. Але якщо у нас косинус гострого кута ось тут захований, то його ось таке поняття міняється на синус вже гострого нашого кута. Тому що є формула, яка пов'язує, що косинус 90 мінус альфа він міняється на синус. Тобто, якщо у нас є косинус, наприклад, 30, це все одно, що синус 60. І ось тут на допомогу зараз прийде таблиця. Дивіться, косинус 30 корінь з 3 на 2, а синус 60 теж. Тобто в сумі ці два кути дають 90, значить косинус і синус мають однакові значення. Тому ось тут замість косинуса ми замінили на синус. Далі, синус 180 мінус альфа. 180 мінус альфа – це кажуть, що це тупий кут. А ми знаємо з вами, що синус хоч гострого кута, хоч відповідно тупого кута, дивіться, вони в таблиці мають однакові значення. Тому ми окремо пишемо синус 90. Ліву сторону без змін залишаємо. І до чого ми прийшли? Що синус на синус, та це і буде синус в квадраті. І з цього боку синус в квадраті. А це значить, ми довели. Можна використовувати такий закреслений квадратик, який показує все, доведення закінчене, жирна точка.
Це перше, це наше А було. Що стосується завдання Б. Знов є тотожність, є якісь дужки. Давайте розбиратися. Косинус 180 мінус альфа. Косинус тупого кута. А ми говорили з вами, косинус тупого і косинус гострого відрізняється тільки знаком мінус. Тому ми спишемо, що мінус косинус альфа. Помножити. Знов тут синус. Через 90, через гострий кут. А через гострий кут синус міняється. На допомогу йому приходить косинус, відповідно кута. І з цього боку, з правого, без змін. Косинус на косинус, звичайно, косинус квадрат, мінус наш залишається. І знов ми показали, що тотожність доведена, спираючись на формули. Забігаючи наперед, в 10 клас хочу вас звернути вашу увагу, що коли ось так в дужках стоїть 90 мінус альфа, 90 плюс альфа, наша ось ця функція синуса і косинуса міняється на протилежне. Як ми побачили, косинус міняється на синус, а синус на косинус. Якщо в дужках буде стояти просто 180, то нічого не міняється. Просто ми дивимося гострий, тупий і відповідно розставляємо знаки. Ось так ми можемо доводити тотожності, спрощувати вирази. Нічого страшного тут немає. Головне, я хочу вас застерегти, що це база, яка розвиває наш мозок, яка допомагає нам йти далі. А далі у нас розв'язування трикутників. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і будемо навчатися разом. До зустрічі!